Все, що Ісус сказав і зробив, Його життя, яке Він віддав, Його Дух, якого Він зіслав, були довірені Його апостолам, щоб вони могли проповідувати усім народам, віддаючи те, що вони отримали. Своїм Вознесінням Він об'явив усім нам, що наша батьківщина на небесах, в домі Небесного Отця. Там перебуває Христос, щоб і ми були з Ним. Господи Ісусе, просимо Тебе, через Твоє Вознесіння і через заступництво Твоєї благословенної Матері про тверду надію і велике прагнення неба.